Щоб розібратися у феномені снохачества, одні лише етнографічні розвідки не допоможуть. Ось вам одна з картин, яка зробила цю тему скандально знаменитою по всій імперії, якщо не ширше. Свьокр. Роздивімося її докладніше з точки зору умовного європейського поціновувача мистецтва, який вирішив би на її прикладі зрозуміти для себе інтересну русську традицію, від якої смердить за версту. Отже, з такої точки зору перед нами селянська родина великоросів, адже хіба ж не вони вирізняються стереотипним ношенням лаптей, хіба не їхні селяни старшого віку неодмінно носили бороди? Ізба зсередини не побілена, хоча в родині молода жінка, тому це точно не південний тип, не українці, чиї інтер'єри реалізм зазвичай відображає як ошатніший. От вам для порівняння картина того ж Владимира Маковського, який тут явно милується українським весільним обрядом. Але повернуся до скандальної роботи цього митця. Жінка тут вбрана максимально дорого, навіть трохи дивно бачити стільки разків намиста і так багато червоного у цій убогій оселі, яку художник не захотів бодай чимось прикрасити. Ми можемо чітко оцінити, наскільки неприродно виглядає ця яскрава дівчина в огидній брунатності цієї сцени. Ці акценти, яскравий та привабливий жіночий та невиразні, буденні чоловічі, пронизують не лише композиційний, але й символічний шари картини. Це не тільки міцна зв'язка, яка натякає нам на суперництво. Жінка тут не просто так є червоною плямою поміж двома коричневими, ніби тореадорський килимок поміж двох биків. Якби я був іспанцем, думаю, у мене би виникла саме така реакція. Отже, ким би ці чоловіки не були, на символічному рівні вони суперники. Видно, що старшому щастить більше, він ближче до жінки, обіймає її рукою, хоч на це художник лише натякає. Наступну мить ці двоє помітять цього третього і щось станеться, щось неприємне. Адже, пригадуєте, це двоє биків і між ними червоний килимок. Художник натякає на бійку або як мінімум на відкритий конфлікт. Як же розшифрувати цю картину? Ці двоє суперників, які пристають до дівчини, з яких молодший досадує на те, що старшому щастить більше, це син і батько.